Світлана розказує, у першій годині разом з чоловіком прокинулися від вибуху, вибігли у коридор і накрилися ковдрою. У цей момент один із снарядів влучив у дах будинку.
Ми просто стали під стіну, між двома стінами. Перед, за нами було раз, два, три стіни. От, але було попадання спочатку з боку, з одної сторони, потім друг, другий попав нам в дом, димоход, це все розірвало, полетіли. І потім прилетіло ще третій з боку з цього. Ми стояли мовчки з чоловіком, просто обнялися, <laughs> обнялися і стояли, і все.
Пошкоджені всі кімнати, зіпсовані меблі та техніка, розказує Світлана.
Пробитий матрас насквозь і пол пробитий. Це так летіли уламки, що воно просто он ізрешетило матрас. Якби лежали, нас би просто вже живих не було.
А це ви подивіться сюди.
Пряме влучання.
Пряме влучання попало.
Цю вулицю російська армія обстрілює не вперше, розказує Олексій. Поки будуть ремонтувати дах, житимуть у друзів, каже чоловік. Внаслідок цього обстрілу пошкоджені шість будинків, каже бригадир комунальної аварійної рятувальної служби Олег Козаченко.
В чотирьох домах пошкоджені криші, в шести домах пошкоджені вікна. В, в общій кількості вікон около ста, шість криш. Зараз підлаштовуємо, заліплюємо дири, закриваємо пошкодження в вікнах і на, на, на дахах.
Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.